А ти взагалі збираєшся жити в Албанії?
Ні, я не збираюсь залишатися в Албанії. От зараз я дознімаю оце відео і вже йду пакувати речі і їду. Їду. Угу.
В Албанії добре жити?
В Албанії жити дуже і дуже погано. Я взагалі не бачу сенсу сюди їхати.
Оренда дорога?
Так, нерухомість, оренда дуже дорога. Навіть в Варшаві дешевше буде знімати квартиру.
А мені ще довго це знімати. Мені вже жарко, я хочу це зняти, а там у мене рибка вже стигне з фрешику.
По тексту говори. А продукти смачні?
Продукти взагалі не вкусні. Просто, ну, ти береш, таке враження, що ти їсиш пластика, коштують дуже дорого.
А як до українців відносяться?
А до українців взагалі ставляться жахливо. Просто як чують тільки українську мову, біжать на тебе з палками і хочуть вигнати з країни.
А легалізуватись тут легко?
А легалізація дуже важка. Взагалі майже нереальна для будь-якого українця, то загалом іноземця. Дуже багато грошей треба, щоб це все оформити. Коротше, важко, не треба.
А людей на вулиці крадуть?
Людей крадуть за рогом. Я от взагалі не виходжу з хати, постійно тут сиджу, і мені лише приносять їжу під запор, бо неможливо вийти відразу. От людина виходить з подвір'я і зразу забирають на органи. Дуже, дуже небезпечна країна. Не їдьте.
Все добре, я справилася. Можна мені вже йти? Спасибо.
Хорошо. І ще раз будеш мені розказувати, що тут нормально жити.